Доброго ранку. вісімнадцяте квітня. Маракуя без укриття. Відкритий ґрунт. Жодних натяків на те, щоб вона оживала, вилазила. Ще рано. Так. І маракуя. Відкритий ґрунт. Яка була гарно вкрита на зиму. Такий результат. Була вкрита оця парничок такий плівкою і, і простелені, простелені от такі, от такі полоси чорної плівки. Вже мать як тиждень відкрив. Всі, всі пішли. Е, десь, десь, десь. Ну, тут так видно поганенько, але видно на торічному, минулорічний пагін оцей. Внизу ось на ньому причеплена бубочка. Тобто відбиває з пагона, не з землі. Так, ну і десь є, щоб гарно так показати. Оцей мать, що воно прицепилося на пагоні. Ну, цей рік багато таких, що почки повідкривалися. Ось, повідкривалися з пагонів. Пагони всі не відмерли.
Так, такий короткий. Короткий огляд по маракуї. В общем, гарно тепло вкриваємо. Робимо чудовий розгін. Маємо ранні плоди. І смакуємо смачнючими плодами. Ось така чудова рослина. Хай це може буде звучать як реклама, але дякую, Степан Михайлович. Дякую. Все, до побачення. Працюємо.